Любі друзі, ми вас вітаємо, миру й радості вам бажаємо, хочемо усім нагадати вам правила прості, знаком якості, алкоголь забудь, не вживай його, і куріння теж не забудь про це, не губи життя, бережи себе, лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Команда Шанс вітає вас з вірою в Україну, з вірою у перемогу.
Два роки боротьби супротиву надії. Нас не здолати, ми не на колінах.
Бо націю козацьку не здолати, сьогодні гасло хочемо таке обрати.
Ми будемо про це сьогодні говорити, як зберегти себе, своє здоров'я в ці важкі часи.
Як жити повноцінно, як радіти.
Коли онлайн навчання, коли гинуть діти.
Косарени раз по раз лунають.
Повітряна тривога, повітряна тривога, ЗСУ працює, скоро буде перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, ЗСУ працює, скоро буде перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить скоро перемога.
Сьогодні ж про безпеку маємо не забувати. Знання і відповідальність мають рятувати.
Не піддавайся паніці, страху, активності. Тобі відкриються нові сили.
Фізичні вправи, біг на зло усьому.
Дитяча психіка травмується війною, депресія, апатія стають бідою.
Моральні сили на нулі, як бути, ми підкажемо тобі.
Так, друзі, час на благодійних концертах співати й танцювати.
І навіть шахи за донати не грати.
Бігти заради перемоги, бо в тебе є і руки, і ноги.
Свій дух і тіло працею гартуй, і інших на корисні справи агітуй.
Не час про себе забувати, за це сьогодні бореться чийсь брат і тато.
Щоб я здоровою, щасливою зростала, щоб наша молодь Україну прославляла.
Сьогодні так важливо, щоб ми один для одного підтримкою були.
Щоб руку допомоги вчасно подали.
Тому у кого домівку забрала війна.
Тому, хто все починає з нуля.
Інше місто, село, учнівська сім'я.
Стань другом для нього, за собою поведи, щоб не трапилось біди.
Нехай твій друг під негативний вплив спільнот не потрапляє.
Нехай розраду у шкільних звичках не шукає.
Нехай від тебе краще знає, де в закладі спортзал, футбольне поле.
Де волонтерський штаб працює, нехай туди свою енергію спрямує.
І буде день, і час, коли усі, хто втратив дім, повернуться здоровими додому. Твій вагомий внесок буде в тому.
І пролунає пісня у батьківській хаті, так хочеться її сьогодні співати.
Одна дорога, що веде до хати поросла, травою вкрилась шати біля тину, виглядає мати, поки не вернеться син, не може спати. Слава Україні! Героям слава!